Хотів показати е, стан саду. Черешня вже цвіте повним ходом. Це в нас яблуня. Вона просто зеленіє. Поки нема спеки, проводимо гербіцид. Вже, можна сказати, закінчуємо, тому що до цвітіння яблуні ми стараємось закрити повністю садок по гербіциду. Це хотів показати, і тоді через деякий час покажу знову, коли він буде цвісти, буде все красиво, як змінюється в залежності від, від дати. Не знаю, видно. Ой. Тут є, ні, на приближенні може бути погана якість. Там три рядка груші цвіте. Це перша груша, яка була посаджена в цьому саду. Сама стара. І за нею рядок абрикоси зверху і аж там у самому кінцю слива. Дві клітки абрикоси і один рядок сливи. Ну, такий вигляд має на сьогоднішній день. Розвиток просто шалений, я не знаю, не пам'ятаю. Різниця між абрикосою, черешнею і грушею декілька днів. І якщо температура не спаде, то і яблуня зацвіте буквально, буквально через три-чотири дня. Симиренка, звичайно, там набагато відстає. Чемпіон, Лігол, Решки, всі сорта. Дуже, дуже швидкий розвиток. Дуже швидкий. Також і бур'яни, звичайно, пішли в розвиток. Тут не таке щось критичне, ну, бажано до цвітіння закрити, тому що якщо ми прождемо цвітіння, то вже, звісно, буде ще й не, не факт, що після цвітіння е, дасть зразу обробити гербіцид, може треба буде фунгіцид зробити, може буде вітер, і тому при можливості ми зразу до цвітіння стараємось закрити увесь сад.